Е, те, що е, коли ми виберемося з сюди, я вам відлежу е, це саме місто.
Та-та-та.
Він це саме сказав, чи прям
Я не знаю такого.
Ні.
конкретно, як він сказав?
І пі- пізду одлежу, да.
Зрозумів вас. Далі, продовжуйте.
А Лена не відповідала, на- відповіла на це ха-ха-ха-ха-ха, і вона, і вони пішли. Але я це представляю як, зі своєї жіночої сторони. <laughs> Те, що це виглядало як сексуальне домагательство, і вона просто хотіла подержати розговор.
Ти, блядь, транс.
Закрий їба, лисий. Він мені
Е,
Так, так, продовжуйте,
мішає.
обзиваються.
Пан суддя, пан суддя, він мені
продовжуйте.
Ой, я щас умру.
мішає.
Вже все вирішено питання.
<clears throat> Дякую, дякую, дякую. Е, після того, е, ну, точніше, після того, як я вам сказав. Після того, як, е, блядь, да, після того, нахуй.
Що після того?
Після того вони нічого страшного не відбувалось. Вони такі, як забули цей момент, просто зараз е, за нього вспомнили і за, і за нього вирішили розграти.